Метод електронного балансу. Записуючи рівняння окисно-відновних реакцій, ми намагались урівняти рівняння методом підбору коефіцієнтів. Рахували число атомів в лівій частині і в правій, знаходили найменше спільне кратне і дописували, підбирали коефіцієнти таким чином, щоб число атомів в лівій частині дорівнювало числу атомів у правій частині. У багатьох реакціях традиційний добір коефіцієнтів потребує багато часу і зусиль. Це особливо стосується реакцій, де кількість речовин реагентів зростає до трьох, а кількість речовин продуктів реакції може бути чотири і більше. Для складання окисно-відновних реакцій зазвичай використовують спеціальний метод, який називається методом електронного балансу. Він базується на порівнянні ступенів окиснення і використовується певне правило. Запишіть його і запам'ятайте. Правило звучить таким чином. Кількість електронів, які віддає відновник, дорівнює кількості електронів, які приєднує окисник. І можемо записати це рівняння у вигляді певної схеми і запам'ятати її. Метод електронного балансу включає в себе кілька етапів, які поступово ми з вами і розглянемо. Розглянемо кожний пункт методу електронного балансу окремо. Перше. Записуємо рівняння реакції, відоме вже вам з курсу сьомого класу, добування кисню із калій-хлорату. Калій-хлорат розкладається з утворенням калій-хлориду і кисню. Підрахувати перше, що потрібно зробити, ступені окиснення кожного елементу. Калій має ступень окислення плюс один, оксиген у сполуках мінус два, відповідно хлор матиме ступень окиснення плюс п'ять. У сполуці калій хлориду калій не змінив свою ступень окиснення, в нього залишився плюс один, хлор мінус один. Відповідно, кисень як проста речовина, атоми оксигену матимуть ступень окиснення нуль. По-друге, виділити елементи, ступень окиснення яких змінилася. Змінило на ступень окиснення хлор від плюс п'яти до мінус одного і атоми оксигену від мінус двох до нуля. Наступним пунктом методу електронного балансу є скласти саме електронний баланс. І почнемо ми це робити із атома хлору, який змінив свою ступень окиснення від плюс п'яти до мінус одного. І ось тут, щоб не запутатися в тому, що відбувається із атомом, пригадаємо схему попереднього уроку. Знаходимо ступень окиснення хлору, вона дорівнює плюс п'яти, і рухаємося в тому напрямку, куди відбувається зміна ступеня окиснення, до мінус одного.
Це буде окисник, а окисник приєднують електрони. Яку ж кількість електронів приєднає окисник? Якщо рухатися від плюс п'яти до мінус одного, всього буде шість поділок. Тому це буде вказувати на те, що атом хлору приєднає до себе шість електронів. Тому запишемо хлор зі ступенем окиснення плюс п'ять, приєднує шість електронів і перетворюється на хлор із ступенем окиснення мінус один. Наступний атом, який змінив свою ступень окиснення, це будуть атоми оксигену. І ось тут хочу звернути вашу увагу. Якщо у вашому рівнянні є проста речовина, молекула якої складається із двох атомів, то у електронному балансі ми формулу речовини переписуємо у вигляді простої О два. І пам'ятаємо про те, що кожне рівняння реакції чи схема має бути урівняною. Тому в цій напівсхемі ми поставимо перед атомом оксигену теж двійку, щоб число атомів в лівій і в правій частині було однаково. З'ясовуємо ступені окиснення. Атом оксигену змінив свою ступень окиснення від мінус двох до нуля у рівнянні реакції. Знаходимо їх на схемі. Мінус два і рухаємося у бік зміни ступеня окиснення. До нуля, це від ми пройшли дві клітинки, дві позначки, тому кожний атом оксигену віддасть своїх два електрони. А так як у нас атомів оксигену два, то число електронів, які вони віддають, буде мінус два помножити на два. Метод електронного балансу полягає в тому, щоб збалансувати число електронів, які віддає відновник, і число електронів, яке приєднує окисник. Тому запишемо електрони, які приймають участь в окисно-відновному процесі. Хлор буде приєднувати шість електронів, а атом оксигену буде віддавати чотири електрони. Наступним пунктом нашого завдання є знайти найменше спільне кратне електронів, які приймали участь в окисно-відновному процесі. шість і чотири – це число, яке буде ділитись і на шість, і на чотири. Найменше спільне кратне буде дванадцять. І останню дію, яку ми повинні з вами виконати, це знайти і встановити коефіцієнти у рівнянні реакції. Для того, щоб знайти коефіцієнти, ми повинні найменше спільне кратне поділити на число електронів, які приймають участь в окисно-відновному процесі. Для хлору це буде дванадцять поділити на шість дорівнює два, для оксигену дванадцять поділити на чотири дорівнює три. Отже, біля хлору і в лівій, і в правій частині ми повинні поставити коефіцієнт двійки. Біля кисню у нас буде коефіцієнт три. Таким чином, рівняння реакції у нас є врівняним.